Через останні інциденти говоримо про те, що буває, коли водити нетверезими, чи достатнім є покарання. За це долучаємо до нашої розмови Ольгу Дробишеву, це координатор національної програми Traffic Challenge. Доброго дня, пані Ольго. Хотіла би дізнатися вашу думку, чи достатніми є ті заходи, які ухвалили парламентарі, маються на увазі ті штрафи, чи все ж таки покарання мало би бути більш солідним?
Дякую за запитання. Хочу в першу чергу сказати, що ми дуже підтримуємо ці інновації в сфері безпеки дорожнього руху в нашій країні, тому що це перший крок, на нашу думку, і за ним підуть інші. Але да, ми хотіли б додати, що на наше переконання авторів проекту в цих, які запропоновані зміни, є деякі прогалини. По-перше, це повинна бути диференціація від кількості промілів в крові. Це загальна світова практика, яка диференціює водіїв, які мають трошки проміли і отримують один ступінь покарання, до тих, які мають дуже велику кількість проміли і можуть там взагалі ледве стояти на ногах, і до них зовсім інший ступінь покарання має бути, на нашу думку, вплоть до кримінальної відповідальності. Наприклад, у багатьох країнах ця кримінальна відповідальність – це вже норма за високий ступінь проміли. У нашого сусіда Росії вже ввели також кримінальну відповідальність. У деяких східних країнах є найвищий ступінь покарання для людини, яка збила, яка створила ДТП і вбила людину, це найвищий ступінь покарання, якщо ця людина була в стані алкогольного сп'яніння. У нас поки що досить лояльні ці умови, і навіть грошовий високий штраф іноді недостатній для того, щоб переконати деякі верстви населення. Окрім цього, на нашу думку, не вистачає також профілактичних заходів, тому що коли вони були, коли були превентивні мери, і людина знала, що якщо вона сідає за кермо, її можуть просто спинити, щоб перевірити. Сьогодні цього немає, і багато водіїв, можна так сказати, розпустилися і дуже невідповідально ставляться до проблематики алкоголю за кермом і дозволяють собі зайве. І третє, це те, що я вже сказала, кримінальна відповідальність. В законодавчому плані також має бути врахування цього питання. І ще є такий дуже цікавий момент, якщо казати про тих людей, які Я знаю просто таких експертів, які кажуть, що збільшення штрафів не впливає на ефективність дій боротьби з безпекою, з травматизмом та смертністю на дорозі. Я хочу сказати, що це неправильна, хибна думка, оскільки навіть наша українська статистика показує, що після 2007 року, коли в Україні було 9,5 тисяч загиблих від ДТП, коли ввели по збільшення штрафів, а також правильну процедуру взимання, отримання цих штрафів, то вже в 2009 році майже вдвічі було зменшена кількість смертей від ДТП. Тому це ефективний засіб.
Дякуємо дуже за коментар. Зараз ми з адвокатом, який присутній у нас в студії, проговоримо всі ті моменти, які ви щойно повідомили. Дуже дякуємо. Ольга Дробишева, координатор національної програми Traffic Challenge. Що мається на увазі під профілактикою, про яку згадала Ольга? І чи ви дотримуєтесь такої ж думки, що потрібні якісь профілактичні заходи?
Знаєте,
Особливо в тому контексті, що в поліції говорять, що водії не поінформовані, що тепер їм це дещо дорожче.
щодо профілактики, я би зайшов значно глибше. Річ у тому, що автомобіль, в принципі, стає таким же от необхідним атрибутом життя, як і мобільний телефон. Практично. Мені відомо, що патрульна поліція проводить навчання дітей ще у школах. Це прекрасно закладати такі моменти, що водій не має права бути п'яним, вживати будь-що кермом, це прекрасно. Те саме треба проводити у автошколах. Не просто пояснити, що от вас накажуть, якщо ви виявитеся п'яним за кермом чи тому подібне. Я вважаю, що необхідно навіть показувати різні ДТП. Це впливає однозначно, безперечно, це впливає на психологію людей.
В автошколах? Ну, в принципі, там показуються розмиті ДТП, невже недостатньо?
Можливо, порадитися з психологами і виробити відповідну таку програму, яку треба буде проходити.
Тобто ви вважаєте, що потенційні водії в Україні не надто лякані?
Ну, я вам скажу так, какой русский не любит быстрой езды?
Ну, русський, може, і любить, а українець...
Ну, питання в тому, що русські жили, ну, в нас в Україні русські саме жили ще з давних давен, коли ще...
Ой, давайте не будемо в такі дебати входити, бо зараз посваримося.
От, ну, я вважаю, що в даному випадку це прислів'я, воно дуже-дуже має значення для, в принципі, для нашого менталітету. От є проблема високопосадовців за кермом. Вони вважають, що, в принципі, особливо правоохоронці, що ніякої відповідальності вони там нести не будуть, тому що завжди домовляться. Відповідно, це може завжди призвести до дуже страшних наслідків.
Перед законом повинен бути кожен рівним.
Дивіться, ви згадали про те, що потрібно показувати ДТП в школах. А як бути із тими, хто звик собі після роботи чи під час роботи взяти собі чарчину і поїхати додому? Ну, наприклад, можемо взяти високопоставлених таких осіб на підпитку, яких ловлять даїшники, колись даїшники, а тепер патрульні. Є приклади, коли їх відпускають, є приклади, коли вони починають погрожувати зброєю. Наприклад, приклад судді Оберемка можемо згадати. Ми, здається, якраз і показуємо ці кадри, коли суддя почав погрожувати патрульним, які виявили, що він нетверезим збирається влаштувати собі поїздку за автомобілем. Він почав погрожувати їм пістолетом. До речі, ця особа, Владислав Оберемко, я нагадаю, що це суддя Макарівського районного суду Київської області, вже не працює суддею, оскільки вчора президент його звільнив з такої посади, в тому числі і за цей інцидент, який, нагадаю, трапився в лютому 2015 року, коли, власне, був доведений факт, що було алкогольне сп'яніння, але справа була закрита за це. От що з такими робити? Йому автошкола вже не допоможе.
Знаєте, ну насамперед я хочу звернути вашу увагу, що дії, які от є на цьому відео, показують, що особа, в принципі, вчиняла кримінальний злочин. І, відповідно, повинно було по закону працювати слідство, повинно по закону було працювати процедура і притягувати до кримінальної відповідальності.
А чому справа була закрита?
Ну, ви знаєте, я не можу це прокоментувати, так як я не був учасником саме цього кримінального провадження, але є факт погрози зброєю працівнику міліції на цей момент.
Ну, можливо, цікавилися.
За це чітко передбачена, вона чітко передбачена кримінальним кодексом.
Тобто недостатньо було просто звільнити суддю через рік після цього.
Ну, у нас нема такого покарання, як звільнення. У нас є чіткі покарання, це можуть бути штрафи, це можуть бути позбавлення волі, це можуть бути виправні роботи і тому подібне.
Ну, це теж виходить не прописана до кінця відповідальність, якщо людина змогла уникнути.
Розумієте, питання в тому, що я не знаю, в якому стані, якщо він був в нетверезому стані, на той момент це є адміністративне правопорушення, але крім цього була погроза працівнику міліції, в даному випадку інспектору ДАІ, зброєю.
Доведено, що в алкогольному сп'янінні, так.
За це будь-хто повинен бути покараний, коли погрожується працівнику правоохоронного органу зброєю.
Як покараний?
Згідно Кримінального кодексу.
І ви говорили також про покарання кримінальної відповідальності. І також наш експерт Ольга Дробишева згадувала цей момент. А що мається на увазі? Яка кримінальна відповідальність? Це ув'язнення на невеличкий термін чи громадські роботи? Що мається на увазі?
Розумієте, ув'язнення, воно можливо тільки тоді, коли вже будуть якісь наслідки.
Кримінальна відповідальність, яка от подобалася би мені за водіння в нетверезому стані, це достатньо навіть штрафу чи громадських робіт. Скільки це порушнику, який керував джерелом підвищеної небезпеки і взагалі теоретично міг завдати шкоди людям або чи майну, чи тому подібне, він буде розуміти, що які незручності йому буде в майбутньому складе судимість.
Дякую вам дуже за бесіду, Ростислав.